Ну і важлива статистика. В Україні 30% населення вживають тютюнові або нікотинові вироби. Про це повідомили дослідники Київського міжнародного інституту соціології. Ну, ви скажете, вживають і вживають, що тут такого? Але за офіційною статистикою іншою, в Україні щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирає 120 тисяч людей. І лікарі занепокоєні, що ця статистика швидко почала зростати, коли в Україні з'явилися електронки.
Наші журналісти розібралися, чому, попри заборону електронних сигарет, досі на прилавках магазинів вони є. Та що робити, якщо ви вже підсіли на нікотиновий гачок? Давайте дивитися в сюжеті. Ми теж подивимося.
14-річна львів'янка опинилася у відділенні екстреної допомоги через куріння вейпу. Для неї це вже другий випадок за рік, адже дівчина мала алергію, яка спровокувала важку реакцію після куріння. І схожих ситуацій безліч, кажуть експерти.
Якщо сигарету викурюючи, ну, їх там можна викурити одну, дві, там декілька, але на цьому людина зупиняється, ну, чисто механічно, то з електронками ситуація відрізняється. Людина може посмоктувати її впродовж цього дня, і потім це просто руйнує її здоров'я і може призвести до важкого отруєння.
Електронки популярні через свою красиву обгортку, кажуть фахівці. А ті, кого раніше не цікавили звичайні цигарки, почали курити саме через різні види смаків.
Сама по собі електронна сигарета, вона ж ну, має специфічний відтінок смаку нікотину. Тютюн, він ж противний на смак, він гидкий. Ну, що зробили тютюнові маркетологи? Вони додали туди вишеньку, черешеньку, шоколадку, ванільку і тому подібного. І це стало смачним.
Це дуже некорисно, дуже вредно, тому що воно дуже смачно, його хочеться курити, курити, і його складно кинути.
Подобається процес, ну, дим випускати і смачно.
За даними ЮНІСЕФ, ще 9 років тому від нікотинової залежності страждали 7% підлітків. Сьогодні ж статистика гірша.
Дані ВООЗ свідчать, що серед дітей віком 13-15 років електронні сигарети курить 20%. 1/5 дітей.
Саме тому уряд ухвалив рішення про заборону продажу електронних сигарет та рідин для куріння з ароматизаторами. Влітку цього року такі товари мали зникнути з полиць магазинів. Тож редакція програми «Прокидайся» вирішила перевірити, чи дотримуються закону власники вейпшопів.
Зм'яти ось все.
Тільки мені не цей. В одному є вже готове, щоб не перемивати це. Є?
Да.
Скільки воно коштує?
350.
В наступному вейпшопі вирішили вдатися до хитрощів. Компоненти рідини для куріння розділили в окремі пляшечки, а нікотин почали називати нікобазою та підсилювачем смаку. Покупець вже має самостійно змішати всі компоненти в окремій пляшці.
Харчовий гліцерин та підсилювач смаку.
А нікотин є?
Підсилювач смаку ніхто заборонений законодавством України.
Тобто не можна купити нікотин?
Нікобаза.
А це що, це теж, так?
Підсилювач смаку.
Він іде з нікотином?
Підсилювач смаку.
А, тобто його називають підсилювач смаку.
Підсилювач смаку.
Продавати компоненти окремо закон не забороняє, тому схема виявилася робочою.
Скоріше за все, це реакція ринку і умовно методи обходу цих заборон і шляхи, скажімо, все-таки продажу, можливо, ароматизаторів окремо від самих рідин для електронних сигарет.
А от в інтернет-магазинах навіть не намагаються щось завуалювати. Нікотин для електронки можна вільно купити майже на кожному сайті. Все, що потрібно, на чесному слові пообіцяти, що тобі вже є 18 років, додати товар до кошика і оформити замовлення.
Необхідно, на мою думку, прийняти сильне рішення про заборону взагалі електронних сигарет і забезпечити належний контроль за виконанням цієї норми. Зверну увагу, чому можна і доцільно приймати таке однозначне рішення, тому що на сьогоднішній день електронні сигарети виконують функцію дитячих сигарет.
Змішуючи рідину для куріння власноруч, можна сильно перевищити допустиму концентрацію нікотину. Медики кажуть, наслідки можуть бути летальними.
Всі відомо, що капля нікотина може вбити навіть коня. І якщо ви зробите передозування, то буде нікотинове отруєння, яке буде супроводжуватись збудженням, порушенням дихання і може йти аж до втрати свідомості. Навіть може бути зупинка серцебиття, так як нікотин – це клітинний яд.
Тож лікарі радять кидати палити і перед цим домовитися з самим собою.
Зрозуміти, що ви сам хазяїн, ви собі сам господар, і написати маніфест, що я кидаю палити о такій-то годині сьогодні. Зробити селфі і розіслати друзям і опублікувати в соцмережах, що я покинув палити. Тобто ви зробили маніфест, ви господар свого слова.
А ще в жодному разі не погоджуватися виходити з друзями на перекур.
Коли ви маєте бажання викурити цигарку, це займатися присіданням або віджиманням. Якщо ви зробите 10 підходів, то ваш мозок виділить той дофамін, і ви вже не захочете палити.
З приводу фізичної залежності, це є жуйки нікотинові, нікотинові пластирі.
Позбувшись нікотинової залежності, ви суттєво зекономите свої кошти. В середньому курець електронок витрачає 1300 гривень на місяць. А якщо мова йде про звичайні цигарки, то ця сума сягає близько 3000.